Про події війни говорить СтратКом. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка спрощує подачу рапортів на зміну місця служби через застосунок «Армія плюс». Відповідна функція в ньому буде доступна з п'ятнадцятого листопада. Як повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, наразі технічні проблеми для її запуску відсутні.
Технічно функціонал готовий. Міністерство оборони визначить, як стартуватиме система. Все має працювати через Армію плюс. Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт. Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов.
Про новий алгоритм переведення розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Замість довгих погоджень тепер потрібні лише копія військового квитка або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від нової бригади. Для рядового та сержантського складу дозвіл від діючого командира більше не потрібен. Кадровий центр З С У опрацьовує документи за чітко визначеною процедурою протягом сімдесяти двох годин. За відсутності підстав для відмови військовослужбовець отримує сповіщення про результат розгляду у застосунку «Армія плюс», а в разі негативного рішення – повідомлення про причини відмови, написав міністр оборони у соцмережах. Згідно правил, переведення можливо не частіше, ніж раз на рік і після шести місяців служби у поточному підрозділі. Крім того, воно можливе за декількома сценаріями. Про них в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Це рішення надасть можливість нашим військовим робити переміщення між підрозділами достатньо швидко і е, надасть можливість переводитися в декілька сценаріях. Це з бойової частини в бойову, в бойову, наприклад, з тилової в бойову або з бойової частини в тилову, якщо є відповідне рішення військово-лікарської комісії, якщо особа не займає у своїй бригаді посаду, яка відповідає цьому висновку В Л К. Власне, це основне, що потрібно сказати. І ще я би хотіла додати, що чим відрізняється цей рапорт від інших рапортів, це тим, що в такому процесі, в процесі подання рапорту на переведення не потрібно направляти цей рапорт на командира. Цей рапорт направляється одразу на кадровий центр, і якщо в деяких сценаріях це рішення командира потрібно, то кадровий центр самостійно його отримує без додаткового навантаження військовослужбовця.
У свою чергу, як зазначив Рустем Умєров, військовослужбовці можуть розраховувати на захист власних прав. Необґрунтовані відмови будуть переглядатися Міністерством оборони.
У ніч на тринадцяте листопада противник завдав удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами та ударними безпілотниками. Усього радіотехнічними військами повітряних сил без урахування кабів було виявлено дев'яносто шість засобів повітряного нападу. А саме дві зенітні керовані ракети С триста, дві крилаті ракети Х сто один, дві балістичні ракети «Іскандер-М», К Н двадцять три та дев'яносто ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття тридцяти семи Б П Л А противника у восьми областях. сорок сім ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії. Крилаті та балістичні ракети йшли на Київ. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко, нагадавши, що останній раз противник наносив комбінований ракетно-дроновий удар по столиці України сімдесят три дні тому. Деталі атаки тринадцятого листопада в ефірі Суспільного розповів речник Ем Ве А Михайло Шаманов.
Повітряну тривогу в столиці оголосили пів на сьому ранку, тобто через загрозу Б П Л А східного напрямку, поки і в цей час, власне, крилаті ракети вже прямували в напрямку Києва, Київщини. Коли вони вже заходили на столицю, ворог одночасно завдав балістичного удару, намагався завдати балістичного удару по столиці. Завершилася ця атака, знову ж таки, безпілотниками. Повітряний удар тривав понад дві години.
За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, всі крилаті та балістичні ракети, які противник випустив зранку тринадцятого листопада, були знищені. Пентагон відзвітував про передану Україні зброю, надання якої відбулося після ухвалення Конгресом США додаткового фінансування для України у квітні цього року. Відповідні дані на брифінгу оголосив речник Міністерства оборони США генерал-майор Пет Райдер. За його інформацією, Сполучені Штати доставили в Україну вісімдесят три відсотки боєприпасів, які були передбачені угодою. Мова йде про артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракети до систем «Хаймарс», «Петріот» і «Насамс» тощо. Ми також доставили шістдесят сім відсотків обіцяних інших спроможностей протиповітряної оборони, включаючи ракети до «Стінгер» і «Хоук», і виконали шістдесят відсотків наших зобов'язань щодо вогневих засобів, включаючи бомби малого діаметра та боєприпаси калібру сто п'ять міліметрів, зазначив генерал-майор Райдер, додавши, що разом із союзниками та партнерами США майже завершили постачання стратегічних систем протиповітряної оборони, які вони зобов'язалися забезпечити на саміті НАТО. Під час брифінгу речник Пентагону також уточнив, що станом на дванадцяте листопада США мають можливість надати Україні озброєнь та спорядження ще на понад дев'ять мільярдів доларів. Ми продовжимо надавати допомогу та збираємось використати наявні кошти, щоб гарантувати, що Україна отримає все необхідне для стримування російської агресії та боротьби з нею, сказав речник Міністерства оборони США.
Обраний президент США Дональд Трамп визначився із кандидатурою майбутнього міністра оборони. Ним він планує призначити телеведучого телеканалу Fox News, офіцера запасу Піта Хегсета. Піт жорсткий, розумний і щиро вірить в гасло «Америка понад усе». Вороги Америки мають бути напоготові. З Пітом на чолі наша армія знову буде великою, і Америка ніколи не відступить, написав Дональд Трамп у соцмережах. Піту Хегсету сорок чотири роки. Він служив у Національній гвардії США, закінчив Прінстон та Гарвард. Спочатку проходив службу на американській базі Гуантанамо, пізніше добровільно долучився до місії США в Іраку, зокрема служив у Багдаді і Самарі, де обіймав посади командира піхотного взводу та офіцера цивільно-військових операцій. Також в нього є досвід служби в Афганістані, де він виконував обов'язки старшого інструктора в навчальному центрі з боротьби з повстанцями в Кабулі. Телеканал Сі Ен Ен назвав вибір Дональда Трампа кандидатури на посаду міністра оборони приголомшливим кроком. Визнаючи військовий досвід Хегсета, телеканал акцентує увагу на тому, що йому бракує десятиліть стратегічного досвіду на найвищому рівні, якого зазвичай президенти США очікують від тих, хто має керувати найпотужнішою армією світу. Можливий майбутній міністр оборони США неодноразово виступав з критикою союзників Сполучених Штатів по Північно-Атлантичному альянсу, які, на його думку, недостатньо фінансують власні армії, покладаючись на захист з боку Америки. Головним ворогом своєї країни Піт Хегсет вважає Китай, який, за його словами, створює армію, що спеціально призначена для перемоги над Сполученими Штатами Америки. Наступному президенту Сполучених Штатів необхідно радикально змінити вище керівництво Пентагону, щоб ми були готові захищати нашу країну та перемогти наших ворогів. Багато людей потрібно звільнити, написав він у своїй книзі «Війна з воїнами», яка вийшла влітку цього року. Місто Куп'янськ Харківської області перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в коментарі Укрінформу повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України капітан Андрій Ковальов. Всі атаки російських окупантів на цьому напрямку успішно відбиті. Російським загарбникам не вдалося увійти до Куп'янська. Місто під контролем Збройних сил України, зазначив він. Контрольованою ситуацію в місті назвав і начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. В коментарі харківському виданню «Думка» він розповів, що російський десант, який тринадцятого листопада намагався прорватися на лівобережну частину міста, був знищений. Нагадаємо, що за повідомленням Генерального штабу зе ес у, тринадцятого листопада окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у чотири хвилі. Загалом ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування У Р сімдесят сім. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили, заявили у Генштабі. Слід додати, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Усі атаки ворога на цьому напрямку успішно відбиті.
Опісля невдалих атак, зазнавши втрату живій силі, російські загарбники ні у другій половині дня тринадцятого листопада, ні зранку чотирнадцятого листопада не намагалися повторити штурми. Просимо довіряти виключно офіційним і верифікованим джерелам, зокрема повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зазначив речник Генерального штабу Зе Се У капітан Андрій Ковальов. У Генштабі також додали, що населений пункт Ільїнка Донецької області також знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції. Протягом минулої доби на фронті відбулось сто шістдесят одне бойове зіткнення, повідомили в Генеральному штабі. На Харківському напрямку ворог вісім разів проводив наступальні та штурмові дії в районах Вовчанська та Високої Яруги. На Торецькому напрямку ворог сім разів намагався просунутись вперед у районах Торецька та Неліпівки. сорок атак. Таку кількість за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку і ще сорок п'ять на Курахівському. На Південному фронті, до якого відносяться, зокрема, Времівський, Оріхівський та Придніпровські напрямки, противник змінив тактику ведення штурмових дій. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Це вже не так звані м'ясні штурми, а тут працюють ворог довго, противник готував кілька місяців на полігонах ці штурмові групи. Полігони розташовані в, на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Також ворог застосовує в цих штурмах, спочатку він застосовував декілька днів поспіль бронетехніку для того, щоб підтримати дії штурмової піхоти. Зараз він, зараз ця ж техніка слуговує для того, щоб підвести якнайближче до наших позицій цю групу штурмової піхоти. Далі десантується піхота і намагається закріпитися, вклинитися в нашу оборону, захопити одну-дві там перші траншеї. Після цього йдуть групи закріплення, тому ворог до цих штурмів поставився більш, скажімо так, серйозно, більш підготовлено, верніше, ніж це були м'ясні штурми на деяких інших напрямках.
Минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот дев'яносто осіб. Крім того, українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, п'ятдесят одну бойову броньовану машину, шістдесят чотири артилерійські системи. Німеччина передасть Україні шостий комплекс протиповітряної оборони «Айріс-Ті» до кінця цього року. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцом.
Канцлер Шольц підтвердив, що шоста із запланованих систем П П О IRIS-T надійде в Україну до кінця цього року. Також ми обговорили постачання П П О в наступному році та перспективи додаткової допомоги засобами П П О від Німеччини. Скоординували кроки, потрібні для забезпечення найкращої оборонної та політичної підтримки України. Погодилися з важливістю збереження формату «Рамштайн» і проведення чергового засідання координаційної групи, написав за підсумками розмови президент України. Нагадаємо, що комплекси IRIS-T створені для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. Основа комплексу – ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. IRIS-T здатна перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. У вересні цього року канцлер Німеччини заявив, що Ф Р Н законтрактувала сімнадцять одиниць системи протиповітряної оборони IRIS-T для України. Чинна адміністрація С Ш А планує впродовж перехідного періоду надіслати до Конгресу запит із новою допомогою для України на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Про це повідомив радник президента С Ш А з питань національної безпеки Джек Салліван, передає Укрінформ. Упродовж наступних двох місяців адміністрація надішле сигнал Конгресу, що ми хотіли би бачити додаткові кошти для України у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби вона мала можливість досягти найкращої позиції, найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав представник Білого дому. Джейк Салліван не став коментувати, у якому вигляді адміністрація пропонуватиме Конгресу ухвалити додаткове фінансування. Однак додав, що команда діючого президента Джо Байдена вважає необхідним і логічним пошук додаткових ресурсів на підтримку України. При цьому радник президента С Ш А з питань національної безпеки запевнив, що нинішній уряд Сполучених Штатів має намір використати кожен долар, який Конгрес уже виділив на допомогу Україні. Знову ж таки, це не ті долари, які перетнуть літаком океан. Це долари, які інвестуються в американську оборонну промислову базу, зазначив Салліван, нагадавши, що більшість виділеної Україні допомоги йде на створення нових озброєнь, які надходять до американської армії замість зброї, яка направляється до України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.